Замаринувала курячу грудку в дуже хорошому соусі. Я всі свої рецепти придумую сама. Розігріваю духовочку на 200 градусів, поставлю м'ясо, хорошо прогріється, потім зменшу температуру на 180 і зроблю так, щоб всередині була соковита, а зверху була засмажена скориночка. І на смак буде нагадувати ковбаску, ту, що ми запікаємо або на Різдво, або на Пасху. І коли я скидала 25 зайвих кілограмів жиру на боках, на руках і на ногах, я відмовилася від всіх ковбас, сосисок, сердельок, всіх магазинних отих буженінки різне, це все підчеревина. Знаєте, як смачно, і як я то все любила. І для себе знайшла отакий варіант. І як мені це подобається. До речі, я дуже багато років не їм магазинну ковбаску, це все. В мені воно не смачне, тому що там скриті цукри, там дуже багато різних єшок, бєшок і гамнєшок. Те, що людину що робить хворою. І те, що мене не зробить енергійною, це 100%. Що мене зробить енергійною? Це куряча грудка, або курочка запечена, або індиче якесь м'яско, так? То я таке і їм зараз. Я вибираю взагалі всі здорові продукти, які доступні для нас в Україні. А всі мусорні продукти я прибрала. Що таке мусорні продукти? Це всі газіровки, кетчупи, соуси, майонези, випічка на дріжджах. Я взагалі прибрала всю коров'ячу молочку. Мені дуже смачний навіть сирий буряк, сира морква без солі і без цукру, і без лимона, тому що всі смаки, коли ти прибираєш цукри, вони такі стають яскраві, і вони так розкриваються, і ти їсиш і думаєш: вау! Пробуйте.